Чи було у вас колись бажання змінити щось у своєму житті? Пригадайте свої відчуття в той момент. Момент, коли ви гіпермотивовані, коли ви зосереджені, коли ви ніби маєте план в голові, коли ви вже зараз готові діяти. А тепер давайте подумаємо про той момент, коли пройшло уже, прикладом, більше місяця, і ви подумки повертаєтеся в той момент рішучості і сповненості бажання діяти. Скажіть, будь ласка, чи змінилося щось? Чи є зміни у вашому житті між цими моментами, точкою А і точкою Б? Дайте собі правдиву відповідь. Скажіть правду, чи змінилося, чи спробували? В який момент ви залишили своє бажання? В який момент воно від вас пішло? Чому це сталося? Чи це сталося на моменті третьої спроби і отримання невдачі? Чи ви залишили свою ідею ще маючи її тільки в голові і не зробивши жодного кроку? У даний час збільшується цифра тих людей, які навіть не спробували, які мали ідею, які мали величезне бажання, рішучості були сповнені діяти, але так і не спробували. Хочу вам нагадати, що життя проходить, а ви чекаєте. Чекаєте, поки схуднете, чекаєте, поки покращиться ваше здоров'я, чекаєте, поки зміниться суспільство, поки закінчиться війна, поки у вас буде більше фінансів, більше часу, поки підростуть діти, тому що ви не встигаєте. Ви чекаєте, а життя іде. Тож, якщо до вас все частіше і частіше приходить те бажання діяти, бажання рішучості, змотивованості, не ігноруйте його, скористайтеся ним і починайте працювати, починайте діяти. Але все ж невтішний факт залишається, і полягає він у тому, що ви не завжди будете змотивовані, ви не завжди матимете бажання. І тут вам у допомогу можуть стати кілька порад, якими я сьогодні з вами поділюся. Тож, якщо ви чекаєте вдалого моменту, якщо ви маєте синдром самозванця, тобто вважаєте себе недостатньо розумним, недостатньо компетентним, недостатньо сформованим, недостатньо, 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 що ж у цьому випадку приходить на допомогу? Все ідеальне просто. Це дисципліна.
Дисципліна у всьому. Якщо діяти згідно свого плану, кожного дня, один за одним, виконуючи його маленькі пункти, то уже через якийсь проміжок часу, озирнувшись, ви побачите свій шлях. А на цьому шляху ви побачите свої результати. Ви побачите перші результати, яких ви досягли, а також досвід, якого ви здобули, ваш досвід, індивідуальний, за допомогою якого ви потім зможете вдосконалювати свій план, дивлячись на те, на що потрібно звернути увагу, а що уже настільки сформоване, що воно вас задовільняє. Запитайте себе, чи допомагає мені моя сьогоднішня поведінка стати тією людиною, якою я хочу бути? Мої звички сьогоднішні віддають голоси за чи проти тієї ідентичності, якої я прагну. Перший крок до зміни поганих звичок – це усвідомлення їх, усвідомлення того, що вони вам не потрібні. Потрібен відвертий діалог самим із собою. Одним із найбільших викликів зміни звичок це є саме усвідомлення того, що ми робимо. Це ж допомагає нам зрозуміти, чому наслідки поганих звичок постійно чатують на нас. Тут дуже влучно підійде система «показуй та називай». Зараз розкажу, у чому суть. Система японських залізниць вважається однією з найкращих у світі. Під час керування потягом машиніст робить досить дивний ритуал. Він вказує на різні об'єкти та озвучує свою дію. Коли потяг під'їжджає до семафору, він вказує на нього і каже «зелений сигнал». Коли потяг під'їжджає до станції та від'їжджає від неї, він показує на спідометр і називає точну швидкість. Коли настає час відправлення, він вказує на годинник і називає час. Інші співробітники, що знаходяться на платформі, роблять схожі дії. Це все розроблена спеціальна система безпеки для попередження травматизму та виникнення небезпечних ситуацій для життя. Спочатку дивно і незрозуміло, як можна пристосувати таку методику «показуй та називай» у своєму житті і чи буде вона практичною. Але я хочу вам сказати, що так, вона буде практичною через те, що ми будемо давати усвідомлення своєму мозку, називаючи свою дію. Тобто Яку елементарну дію, яку ми робимо щодня, ми просто називаємо її. Таким чином, наш мозок її опрацьовує зовсім по-іншому. Він звертає на нього увагу через те, що маса, більша кількість дій, яких ми робимо протягом дня, вони є автоматичними, тобто наш мозок на них навіть не звертає увагу. Ми можемо ті дії робити з заплющеними очима, але ми маємо їх проаналізувати, наш мозок має думати про них і має здати собі оцінку, чи вони позитивно впливають на наше життя, чи, можливо, негативно і їх можна змінити. Отож, я пропоную вам створити власну картку своїх звичок. Що це означає? Ось, наприклад, ви виписуєте на папері свої звички кожного дня, що ви робите. Починаючи із того, що ви прокинулися, почистили зуби, прийняли душ, розчесалися, попили води чи не попили води, до прикладу, одягнулися, приготували сніданок, доглянули за своїми домашніми улюбленцями, насипали їм їсти, приготували сніданок, зібрали дітей до школи. Маючи у себе такий список, потім ми з ним працюємо. Подивіться на кожен із цих пунктів і проаналізуйте його. Яким чином? Навпроти кожної звички, яку ви написали, ми ставимо плюс або мінус. Тобто ми даємо їй оцінку, чи це позитивна звичка, чи вона потрібна нам у нашому житті, чи, можливо, без неї можна обійтися. І ми просто витрачаємо зайвий час та зайву енергію на виконання тієї чи іншої дії. Працюємо зі своїм списком. Навпроти кожної звички ставимо оцінку плюс чи мінус, позитивна ця звичка чи негативна. Таким чином, ви виконаєте перший крок до зміни звичок. Це усвідомлення їх. І наостанок хочеться вам сказати, що такі крихітні битви із собою визначають ваше майбутнє я. Бажаю вам успіху!